Давайте так.
Давайте.
Мета. Що це таке, мета створення і так далі. По порядку.
Мета створення віртуальної
Якими засобами це досягнеться?
Мета створення — набути практичних навичок для справжнього життя. В реальних умовах мати вже якісь поняття, навички, як
Чекаю вас о першій годині. Обід 12 закінчиться. Ще треба було розрахувати фінансові результати підприємства за роки. То підприємство, наприклад, коефіцієнт платоспроможності, то підприємство може покрити свої поточні зобов'язання. У 2014 році покращили за рахунок зменшення суми виробничих запасів, запасів готової продукції. Коефіцієнт абсолютно.
Проект із цими змінами. Вони були вказані на титульному листі проекту. Зараз ми вносимо ці зміни. І сьогодні буде презентовано остаточний варіант.
А тоді вже ми будемо розвиватися. Щоб саму кухню зрозуміли, технології процесу, а це важко.
Так що будемо працювати. Будемо розвивати, будемо розвивати, будемо.
Мене звуть Тетяна Гриненко, і на віртуальному підприємстві я обіймала посаду маркетолога. Це підприємство, не побоюсь сказати, дало мені дуже багато. Я нарешті визначилась з майбутньою професією, з тією, яка буде приносити мені задоволення. І моє майбутнє життя точно буде пов'язане з маркетингом.
Я дізналася, що інформацію, яку представляють нам викладачі, дійсно потрібна. І показники руху грошових коштів, виробнича програма, яку ми розраховували, це не просто суха інформація, а основа для прийняття управлінських рішень. Правильність проводження аналізу діяльності підприємства гарантує ефективність подальшого планування і, як наслідок, отримання високих прибутків для підприємства.
Віртуальне підприємство дало мені змогу проявити себе, побувати в різних ситуаціях, які можуть виникнути у бізнесі. Під час проходження практики ми стикалися з різними труднощами, і за допомогою викладачів ми намагалися їх вирішувати. Я зрозуміла, що маю перспективу працювати в рекламній компанії.
На віртуальному підприємстві я вдало проявив себе на посаді логіста. Мав змогу продемонструвати здібності до управління, замінюючи начальника відділу маркетингу і логістики. Я став більш зібранішим, почав відчувати відповідальність не тільки за себе, а й за весь колектив.
Я навчилась бути організованішою, ефективно розподіляти свій час. Проходження практики на віртуальному підприємстві дало нам змогу підготуватись до майбутнього працевлаштування, адже умови навчання максимально наближені до реальних. Я думаю, що це нам дуже допоможе.
Підприємство відкрило мене по-новому. І от побачите, що скоро я буду начальником відділу маркетингу дуже крутої фірми, адже недаремно я навчаюсь на менеджера.
Після проходження практики я хотіла б надати нашим наступникам такі рекомендації. По-перше, чітко ставте перед собою цілі і навчіться аналізувати результати своєї діяльності. Виконуйте всі завдання вчасно і будьте при цьому максимально уважними. Намагайтеся працювати в команді і розподіляйте повноваження між підлеглими. І головне, не потрібно хвилюватися, у вас обов'язково все вийде.